Привіт всім! Сьогодні зроблю огляд невеличкий на такий фонарик. До фонарика, як коли ви покупуєте подобну модельку, маєте в комплекті ось такий шнурик, ось такий ліхтарик і ось такі дві батареєчки. Даний фонарик працює в двох режимах: яркого світла і трошки слабшого. Це більш свого роду як економний режим. По фонарику є у нас тут магніт і тут магніт. Можна будь-де його прикріплювати, якщо є желізна основа, він буде красиво там висіти над вами, або десь на стіні просто стояти. Дана ручка крутиться в різні сторони, тобто можна розмістити, як вам буде удобно. Також є який крюк. Ем, Даний ліхтарик дуже хороший у тому випадку, якщо, наприклад, ви автомеханік і вам потрібен для роботи десь під машиною або в якомусь приміщенні, я не знаю, підвальному, щоб вам десь щось посвітило. А по цьому фонарику скажу от що. При покупці обов'язково дивіться, щоб були дві батарейки в наявності. Тому що останнім часом дуже участилися випадки, коли їх просто з однією батарейкою продають. По роботі. Якщо на ньому дві батарейки будуть, у максимальному режимі він може працювати сорок минут. На економію півтора години. Естественно, якщо ви купите даний ліхтарик з однією батареєчкою, він, його ресурс наполовину впаде. Та подобні ліхтарики продаються як з виходом на ю ес бі, так і на Type-C. При покупці дуже звертайте увагу на те, який покупаєте. По ціні на даний момент до першого енергетичного локдауну він стояв триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят гривень. Після нього він стояв тисячу, тисячу двісті, вісімсот гривень. На даний момент якоїсь ціни на ринку однієї нема, хтось продає за п'ятсот, хтось за тисячу. Дане відео знято на, за серпень двадцять третього року. Дякую за увагу.